Чуєш, Алекс, а якщо от дід з села прийде і скаже: "Блін, синку, нема що поїсти, можна я на вудочку, типу, карася додому впіймаю?"
Можна, можна. У нас окремо є ставочок для цього. Ми туди запустили карасиків. Він знаходиться 500 метрів від нашого цього великого. Там можна любій людині з нашого села, навіть не з нашого, половити рибку за безкоштовно. Безкоштовно абсолютно зловити, скільки собі зловиться, пожарити. Взагалі без проблем.
Тобто ж взагалі нема цих питань.
Да. Там трошки мілковато, але
Да, багато хто, знаєте, типу, в селі люди завжди там возмущаються. От я тут виріс, типу, і нема де риби половити. Будь ласка, от біля хобі-клуб, біля Хмельницького є от там, от, типу, ставочок, де любий з села може прийти, закинути вудочку. Ви туди щось запускали, якогось карасика?
Да, закинули балію зарибка карася такого дрібненького. Я думаю, він вже трошки підріс, але ну, різний там попадався.
Можна. Так, друзі, кому цікавить гарний сімейний відпочинок, хобі-клуб, три пісні від Хмельницького, де ми знаходимося?
Село Немичинці, від Катьона 15 кілометрів, три пісеньки по радіо, ви в нас. Вже розкладаєте удочки.
<laughs> Друзі, лишаю сторінку хобі-клуб під цим відео, бронюйте собі відпочинок. Тут неймовірно. Слава українцям!